Привіт!
Привіт, Марин!
Привіт, привіт!
Ми йдемо до тебе.
Ми йдемо до тебе.
Оскільки ще зараз лишився такий місяць літа, і його потрібно використати якось з польз- з користю.
Розповідай.
Тому я вирішила показати, як же спакувати речі для подорожі компактно, швидко і щоб більше влізло.
Ну,
Особливо для
Це дуже треба. Я,
це більше для,
дівчат.
я знаю, я...
Для дівчат.
для Іри.
Це для мене. У мене
Ну,
Зазвичай в мене
ніколи нічого не, не
я вам показала.
зубна щітка і плавки.
влазить в сумку.
В карман положив і поїхав.
Я показала, як приблизно ми складаємо, так все прямокутно, я не знаю, отак от якось. Щоб воно було більше влазило.
Тут є сумочка, бачу, так?
Да, ну то сумочка, то ми потім. Спочатку що?
А потім, добре.
Да, потім не.
Ти до нас з речами приїхала назавжди вже, да, я бачу?
Так, я вже переїхала на Рівне один. <laughs> Ну, беремо, значить, штани, розкладаємо їх.
Угу.
Допомога потрібна чи все сама?
Е, допомога. Ну, да, о, да,
Я потримаю. Ну так.
Добре, розповідай.
дякую. Значить, беремо на штани, накладаємо такі легкі речі, як, наприклад, майка чи футболка.
Угу.
Тому що ми зазвичай, коли ми складаємо, ми все окремо, і воно займає тому більше місця. От, і...
Просто зазвичай, коли кудись їдеш, то все так гарно, красиво, все влазить, ще місце
А назад немає
Все
залишається, а назад
місця.
ногою, ногою запихаєш, аби влізло
уже куди, прям його.
А ще буває, купиш сувеніри там батькам,
довести додому.
Тому це поради, як складати речі, коли ви вже повертаєтеся з відпочинку.
родичам і, і нема. Ну, продовжую. Значить, його закручуємо, щоб воно отак от.
Угу.
Воно в таку трубочку закручується.
Марина суші робить з їжі.
<laughs> Знову ж закручуємо. Отак воно виглядає. Це в нас штани, так.
Компактно.
М, що нам принесла Марина?
Компактно. Ну, літо.
Знову ж таки, як завжди, вечірнє шоу переходить плавно в нічне.
В нічне.
От скажіть, куди ви останній раз їздили відпочивати, що було весело?
М, Куди ми їздили?
М-м, Паша, Іра?
Цього літа мені не пощастило нормально відпочивати. В Козлині, в Козлині один раз було. Паша, може, ти десь відпочивав?
І що? Ніхто там?
У мене немає просто речей і немає з чим їздити відпочивати, і мені доводиться вдома постійно сидіти.
Там не, там, там не прийшлось туди речі брати.
От у нас такі, о, я забула, це ж поки Іра тримала. Купальник так
У-ху-ху.
Ну давайте вже, да, то
само можемо. Да, ми все туди вкручуємо, так само, як є.
Відкрий маленькі таємнички Марини.
Є шкарпетки, тому що ми це складаємо окремо, а так можна все в одне. І виходять дві такі маленькі трубочки. Беремо нашу сумку.
є.
Да.
Ну, ти так компактно все.
Да, так, я зараз покажу потім.
Ненадовго, бачу, їдеш.
Ненадовго. Так, пару речей, якщо буде холодно, якщо буде жарко.
Можна в когось позичити там собі.
Ось. І як ви бачите, там ще можна покласти і косметичку, і кота взяти, і собаку, і пляшку.
Пляшку якусь з собою.
Чим кота в косметичку. Чим.
Ну так, щоб воно було.
А скажи, до того, як ти е, скрутила ці речі в трубочку, вони займали всю сумку, так? Я так розумію?
Да, да, вони виходять, отак прямокутно складалися такими, і воно виходить все зайняло, і виходить як книжки.
Угу.
Ну, місця абсолютно не було, а так.
Дякую, Марина нам подарувала також подарунки сьогодні.
Вечір подарунків.
Оновлений гардероб у нас сьогодні був. Друзі, насправді все геніально, все просто. Скрутили. Навіть утюжити не потрібно, наскільки я знаю.
Да, тоді воно, до речі, не так мнеться, тому що немає таких ліній, як ти складаєш так. А воно скручується і, і все гарно, я надіюсь.
Mm.
Тому ж бажаю вам гарних подорожей, приємних вражень.